І так, всім привіт, друзі, з вами я, Мікеланджело. І сьогодні ми будемо продовжувати, е, та якби, робити, ну, доробляти мою мерію, мій будинок, щось типу того. Е, в цій частині я планую зробити, так як я казав, на, на одному поверсі тепер буде не дві кімнати, а три. Але, правда, це коридори будуть дуже тісні, але все одно місця то буде дуже багато, ви просто не уявляєте. Е, і так, так, що тут, в принципі, ще можна зробити? Оце сюди. Оп. Блін, тут, правда, треба буде, до речі, подумати, як би це правильно так би все зробити. Як вмістити сюди три кімнати. На першому поверсі я хочу зробити, е, загинаю пальці зараз. Е, перший палець — це кухня, другий це, е, я не знаю, як це пояснити, ну, коротше, там буде умивальник, зубні щітки і мило, так би, щоб руки мити. Я не знаю, хай буде якісь кімната для умивання рук друге. Е, і третє, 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 третє. Третє, так би, буде ванна і туалет. Ну, в одній кімнаті будуть. Так я і так один живу, і тому цей. Бачите, в цьому малесенькому квадратику, оцей, там, де я зараз літаю, там буде, так би, умивальник, і зубні щітки, і мило. Е, я просто не знаю, як би це навіть правильно назвати, тому будемо зараз доробляти ще. Е, так, ну, в принципі, в принципі. Я вже досить багато, так би, стін вже зробив, але на другому поверсі я це, я вже знаю, що я буду будувати, я вже знаю. Я таке зроблю, а потім такий поворот зроблю. Ви навіть собі уявити, знаєте, не можете. Це взагалі так прям прикольно. Дивіться, от сюди є туалет, бачите, прям є місце для нього, прям так в кутику. Сюди ванну, далі туалетний папір і вантус посеред кімнати. Ні, та добре. Вантус я потім заберу, можете не переживати. Я отак би хотів ванну покласти, а оцю стіну я розширю, щоб кухня була більша, і в кухні би було більше місця. Бачите, я гарно, уважно цей добудування квартири. Бачите, я перший раз уважний, коли собі щось будую. Це навіть квартира, чи пентхаус якийсь, типу того. Бачите, і тут буде всього так чотири блоки, чотири квадратних метри отакі будуть невеличкі. Ну, коротше, просто буде чотири блоки виходить. Чотири блоки буде кімнатка, де умивальник, тут такий туалет, ванна. Ну, мені цього місця вистачає. У мене, я буду жити один, мені так якби ніхто не буде заважати, тому мені цього місця вистачить. Якби я жив не один, то мені би, може, цього місця було би і замало. Але я один живу, якщо потім буду розширюватись, потім я свій будинок якось розширю. Так, от сюди умивальник візьму і так, стійте. І душ ще ванну хочу, і такі ручечки. Так якби, щоб в ванні був одночасно і душ, так якби, і е, І ванну. Та якби, щоб там, якщо голову я не хотів би так мити, то міг би просто взяти душ і там свою голівоньку помити. Коротше, мило от сюди. Щітки, блін, щітки я не можу покласти. Блін, на землю теж. Отак, мило я заберу. Е, до речі, знаєте що? Напишіть в коментах, як би ви назвали оцю кімнатку, де умивальник, мило і зубна щітка буде. Ой, це умивальник я знесу. Напишіть свої ідеї, як би її можна було називати. Так, о, оп. І оп. Все. Е, далі я ось тут хочу забрати це якось так. Е, а хоча, ні, воно якось дивно, знаєте, дуже виглядає, тому ось це я приберу, ось це покладу і ось це ось так якось. Зараз ще якісь блоки візьму, які мені блоки можна було б взяти, двері. Але на цьому поверсі я буду отакі двері використовувати, а на другому поверсі я планую чорні такі двері, знаєте, великі використовувати. І все. І тепер мені лишається на першому поверсі зробити тільки кухню. Я це, правда, досить довго роблю, але нічого. Ну, в принципі, оце, оце і що би ще взяти? Оце і ось такий кран. Далі, яку тумбочку? Я би ще якусь тумбочку взяв, але нічого. Далі витяжку. І так, оце сюди, сюди. Далі сюди кран такий. Далі, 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 далі. Духовку. Духовку я хочу от сюди покласти. Так далі. Плиту я покладу от сюди. І витяжку зверху. Я не знаю, плиту, правда, можна і кудись інше, але я не знаю, я щось звик, що плита все якось на духовці стоїть, але... Так далі, оце от сюди. О, бачите, так набагато красивіше якось ніби і виглядає. Ну, я надіюсь, що в мене вийде взагалі прям так красиво. Кухню хай буде, я ще буду пізніше доробляти, бо я, можливо, в цьому відео і не встигну зробити все, що хочу. Е, тому я кухню буду робити пізніше, і зараз я починаю тоді будувати вже е, другий поверх. Другий поверх, надіюсь, що буде в мене також прикольний, не гірший за перший, а наоборот кращий. Ліжечко перше. Ліжечко потім буду брати, а поки що візьму два монітора, комп'ютер, е, камеру і цей е, вогнегасник на всякий випадок. Якщо в мене відеокарта згорить, ну, знаєте, я ж люблю безпеку. Тому мені треба безпеки для надійності. Ну, реально, якщо в мене хата, правда, в мене бетонна, але все одно може там меблі погоріти. І так якби меблі погоріти, і буде це погано досить. Не так вже і гарно. Далі, такий столик. Столик я в майбутньому буду міняти, але поки що я хочу відео встигнути, тому я поки що роблю все як можна швидше і непогано. Ця кімната буде найбільша просто в цьому будинку, напевно. Бо реально інших тут не буде вже. Але тут також буде три кімнати, ви не повірите. На цьому поверсі, коли така одна гігантська кімната, а ні, кухня більша. Бачите, я цю кімнату зараз вкорочу чуть-чуть, е, тому кухня буде більша.
А хоча приблизно однаково. Я в наступному відео давайте порахую, яка найбільша кімната в цьому будинку. Далі. Ось в цій кімнаті в мене буде моя особиста кімната, де я буду спати, там всяка тумбочка буде, дзеркало. І, коротше, загалом, бачите, таке ліжечко оранжеве. Потім свій двохспальне візьму, бо мені цей. Я велике люблю ліжко, а не маленьке. Тумбочку. І хай буде ось таке крісло, але крісло бажано то також іншого кольору, але нічого. А хоча ця кімнатка прям малесенька-малесенька. Ця кімната найменша, напевно, в будинку нашому буде, але нічого. Так, оце ламаються сюди і... А що, реально? Ця кімната? То моя кімната буде з розмірами, так як це, ця кімната. Бачите, такі чорні двері я сюди покладу. І ось тут також буде кімната. Я вам зараз скажу, чому я вам казав, то що на початку буде так якби поворот такий невеличкий. І ви потім зрозумієте, чому я так казав. Так, е, секундочку. Угу, угу. Так, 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 так. Е, мені треба картин. Я сюди хочу картини розставити і хочу е, шалкербокси покласти замість скриньок. Я тут хочу склад зробити. Е, ви ще, напевно, навіть не підозрюєте, чому я казав, що буде так якби поворот, типу цього, а ви зараз зрозумієте, вже буквально хвилиночку. Раз, ой, ой, раз, два, три. Отак, бачите, три буде стояти. І далі я хочу сюди картини начепити. Ой, воно ламати буде, коли я буду класти картину, тому якось отак поскладаю. Оп, і на цю стіну таку велику. Вау! Е, ніби не ламається. Ну, реально, бачите, не ламається. І ще наверх якихось таких картиночок покладу. Е, ой, оце поламаю, щоб... Ні, сіто. Та, оце поламаю сюди таку вел... більшу. А на цій стіні що, взагалі не буде? О, дивіться. І зараз я вам покажу, про що я говорив. Ці двері відкриваємо, кладемо таку. І все, бачите, можна пройти. Ну, коротше, бачите, але мені ця картина не подобається. Я хочу картину, там, де так якби пальчик такий е, до вогню доторкається. Отакий, ой. Та боже, я його нічого не ламаю. Я вже просто це на автоматі роблю. Бачите, я так швидко картини ламаю і кладу, тому мені треба обережно. Так, оп, оп. Так, блін, ні, сій! Все. Я тільки що дві картини на цих поламав. Оцю велику я би теж якусь іншу хотів. А, тут тільки така є, та. Ну, блін, хай буде така. Ну, в принципі, все. А якщо я ці двері закрию, то нічого. І давайте я вам тепер зроблю зараз рум-турс невеличкий такий. Так, блін, то дощ. Ну нічого. Отак хатка виглядає ззаді. Ми заходимо. Далі заходимо на кухню, яка ще не дороблена. Далі тут є така кімнатка, я не знаю, напишіть в коментах, як би ви її назвали, я вже це казав. І далі тут туалет з ванною, все прикольно прям. І дивіться, отак, бачите.
Надіюсь, в мене зараз туалет нечайно не відпаде, і так я встановлював сам, і щоб у мене зараз потопу в хаті не було. Так, оп, і, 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 і далі. Тут є дві кімнатки. О, першій тут таке ліжечко, тумбочка і кріселко м'яке, там, щоб книжечку читати. І... Ой, зараз, секундочку. Зараз, секундочку, цього не бачила. Все. І далі тут така кімната з картинами, тобто тут склад, типу склада. Бачите, тут можна якісь речі поскладати. І далі тут секретний прохід е, до моєї кімнати. Бачите, тут камера мене буде знімати. Я буду відео, бачите, у мене Minecraft вже запущений. Але ще електрику так само треба буде краще, бо у мене тут один, одна розетка. Е, ну і коротше, бачите, так все прикольненько. Я зараз на вулицю вийду. Так, е, двері головне не закрити випадково, бо капець буде. Так, все. Ну, я вже з вами буду прощатися. Я зараз йду в хату, щоб не промокнути. З вами був я, Мікеланджело. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!